Вітаю вас, мої любі друзі! Нам сонечко всміхається, радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. І тема наших ігор сьогодні – меблі. Перша гра називається «Назви зайвий предмет». Як ви вважаєте, який предмет тут зайвий? Так, це подушка, тому що подушка – це постільна річ, а все інше – меблі. Правильно, ведмедик – це іграшка, а все інше – це меблі. Далі будьте уважні. Так, молодці, машина – це транспорт. Правильно, взуття. Так, зайвий предмет тут чашка, тому що чашка – це посуд, а все інше – меблі. А тут що зайве? Так, це лампа, тому що лампа – електроприлад. Який тут зайвий предмет? Правильно, тому що чайник – це побутова техніка. Подумайте, що зайве на цій картинці. Так, телевізор. Телевізор – побутова техніка, все інше – меблі. А тепер подумайте, будьте уважні. Правильно, ведмедик – це іграшка. Так, м'яч – це теж іграшка. І тому він зайвий. Так, зайвий предмет – це машинка. Подумайте, що зайве тут. Правильно, зайві квіти. Дуже добре, дітки, ви молодці. Наступна гра, діти, називається «Відгадай та покажи». Вам треба відгадати загадку та вибрати з чотирьох картинок одну правильну. Будьте уважні. Ось перша загадка. У квартирі нашій новесенький дім, живе посуд у домі тім. У ньому є місце ще й для конфет, і називається цей дім. Так, буфет.
Щоб свої книжки тримати і сторінки в них не м'яти, наш Микола Білолиций змайстрував вчора. Так, полиці. Наступна загадка. Будьте уважні. На диван це дуже схоже, і на стілець трохи теж. Вдвох сидіти в ньому тісно. Здогадались, це крісло. Молодці. Я на столик трохи схожа. Є на кухні і в прихожій. У спальні я буваю рідко, а зовусь я, звичайно, табуретка. Светер, кофту, теплий шарф акуратно кладем в шкаф, правильно. Ще одна загадка, будьте уважні. Як приємно нашій Тані повалятись на, правильно, дивані. У чистюлі Любочки завжди порядок в тумбочці. Правильно. Відгадайте ще загадку. На нього ти зможеш сісти, коли тебе покликали до столу їсти. Правильно, це стілець. Односпальне чи двохспальне, прямокутне чи овальне. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Так, це ліжечко. Ось і закінчилось наше заняття гра. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення!